Ситуація в Росії загострюється. Війна проти України та економічні проблеми погіршують становище. Санкції та падіння цін на нафту ускладнюють життя. Економіка в кризі. Багато людей не можуть дозволити собі навіть опалення. Владімір Путін при владі вже двадцять п'ять років. Зараз він у небезпечній ситуації. Колишній полковник британської армії вважає, що причиною є великі втрати у війні. Путін оголосив про так зване припинення вогню на дев'яте травня. Це виглядає цинічно. Британський полковник констатував, що Україна досягла успіхів у атаках на стратегічні цілі в Росії. Парад у Москві мав показати військову могутність, але ситуація залишається складною. Російська економіка під загрозою. Падіння цін на нафту може вдарити по економіці на тридцять відсотків. Військова кампанія не принесла значних успіхів. Росіяни усвідомлюють, наскільки все погано. У Москві обмежили доступ до інтернету та зв'язку. Путін намагається тримати ситуацію під контролем, але це важко. Військові невдачі та економічні труднощі підривають його авторитет. Полковник зауважив, що коли західні лідери відвідують Київ, Путін часто дає накази на атаки по Києву. Російський диктатор стає дедалі більше параноїдальним. У Кремлі є дві групи, наближені до Путіна. Одна хоче припинити війну, інша – продовжити бої. Полковник зазначив, що диктатори, які зазнають поразок у Росії, дуже рідко довго залишаються при владі. Це посилює параною Путіна. Також британський полковник припустив, що вже в найближчі кілька місяців ми можемо побачити якісь показові зміни в Росії.